Кумедний розіграш від творчого колективу Improv Everywhere, який спеціалізується на телефонних жартах та флешмобах, приємно подивував людей на одному із залізничних вокзалів Нью Йорка. А за тиждень перебування у відеохостингу YouTube відеожарт переглянули понад 2,5 мільйона користувачів.
Головним героєм розіграшу став хлопчик, який зовні був дуже схожий на Гаррі Поттера, вигаданого персонажа знаменитої серії романів англійської письменниці Джоан Ролінг. Хлопчик з'явився на вокзалі класично в окулярах, зі шрамом блискавкою на лобі, з величезним багажем та совою в клітці. Він намагався з'ясувати, як йому доїхати до школи магії та чародійства Хогвартс. Із серйозним виразом обличчя 11-річний актор Себастьян Томас підходив до інформаційного відділу, перехожих та навіть офіцера поліції і впевнено запитував, де знайти платформу 9 3/4, щоб сісти на потяг і поїхати на навчання. Деякі люди кепкували з юнака, але більшість із розумінням ставилися до нього і навіть намагалися допомогти, вказуючи шлях на платформу номер 9. А ті, хто упізнав зірку, швиденько фотографували чаклуна та знімали на камеру. Лише офіцери поліції щось запідозрили, почали розпитувати, де його батьки, і першим викрили змову любителів розіграшів.